Друзі, вітання усім! Повертаюсь з новим оглядом на дуже цікавий продукт. Напевно, самий лімітований продукт у світі. Один з найдорожчих, якщо не найдорожчий мате у світі. І взагалі якийсь легендарний, міфічний мате, який всі хочуть попробувати, але його не так і легко знайти. Сьогодні поговоримо про Yerba Mate Anna Park. Yerba Mate Парк Анни. Можна так його називати, в принципі. Це є органічний мате крафтового виробництва з провінції Місьйонес, регіону, звичайно ж, відомого своїми плантаціями єрби. Ось така у нас упаковочка, як у всіх крафтових мате, з крафтового паперу. Гарна упаковка, але не дуже міцна. Ці упаковки зазвичай або знизу тут, або зверху розриваються. Що можу розповісти про сам бренд? Це то, що цей бренд був заснований в 1920 році. Тобто це виробництво вже майже навіть більше, ніж 100 років. Виробництво є дуже лімітоване. Анна Парк виробляється за допомогою методу барбакуа, тобто сушка без диму. Також Анна Парк має два органічних сертифікати: міжнародний та сертифікат Аргентина Органіко. Анна Парк – це любов виробника до природи. Відкриваємо упаковочку. Ось так вона гарно відкривається. Якщо чесно, я довго чекав, щоб зняти цей огляд. Я пив Анна Парк, напевно, роки 3 чи 4 тому. Тому я сподіваюся, що це буде зовсім інший experience. Запах нічого звичайного, як, наприклад, Вердеади. Запах більш крафтового паперу, ніж єрби. Просто цікаво знати, чи Анна Парк вартує своїх грошей. Знаю, за таких 500 грам в Європі продають і по 15, і по 20 євро. Що, якщо перевести на гривні, дуже вражаюча ціна. Спробуємо, засипаємо.
Ось так от ви можете побачити, як нарізаний лист. Звичайна, сама звичайна нарізка. Anna Park витримується мінімум 500 днів, як на сайті виробника стверджується. Рекомендації по температурі на упаковці я не бачу. В термосі в мене вода приблизно 65-70 градусів, точніше не в термосі, а сьогодні в чайнику. Заливаємо і давайте попробуємо, чи Anna Park справді вартує своїх грошей, чи це просто розпіарений бренд. Але знову ж таки, кожному своє і, можливо, для когось більше Anna Park сподобається. Навіть не знаю, що сказати. Дуже легкий смак. Запаху єрби відчувається дуже мало. Як в багатьох крафтових мати, запах горіхів відчутний. По смаку це явно не міцний мате і навіть не середній. Це поки що. Можливо, з наступними проливами, звичайно, мате смак стане міцніший. Якщо чесно, у смаку нічого особливого я не відчуваю. До прикладу, Verdeada, про яку я також робив огляд. Кому цікаво, я залишу посилання у закріпленому коментарі. Там все практично ідентичне, упаковка, нарізка, але там дуже гарний смак, дуже різнобарвний і дуже дивно тоді для мене було, але з кожним проливом Verdeada себе по-іншому розкривала. Це для мати рідкість, насправді.
Тут з Анною Парк я просто відчуваю, що це хороший мате, він не гірчить, він не має, до прикладу, як мас-маркет по типу Тарагуї, неприємного такого після смаку на язиці. Дуже-дуже суаве, легкий Анна Парк підійде і новачкам. Мабуть, цінова політика все ж таки більш через лімітовану кількість цього продукту. По смаку я трошки розчарований, але я цього очікував. Я цього очікував, я не думав, що Анна Парк, вау, я зараз відкрию упаковку за 15 євро, залью і там буде щось таке, чого я ще не пробував. Ну, але Yerba Mate, світ yerba mate цікавий тим, що кожен тут знайде для себе свій смак, свій мате. Брендів, марок є дуже багато і потрібно пробувати, пробувати. Тому, мабуть, хтось фанатіє від Анна Парк і в цьому немає нічого поганого. Але, як на мене, Анна Парк не вартує своїх грошей. Переважно всі огляди в мене нейтральні або з хорошими відгуками, бо справді мені переважно подобаються ті марки, ті бренди, на які я вже робив огляд, але от з Анною Парк вийшло саме так. Четвертий чи п'ятий пролив, трошки дав воді постояти, смак ніяк не змінився, не гірчить, не міцний смак, просто смак легенької, хорошої, відчутно, що лист якісний, добірний, просто смак легенької, хорошої єрби, яку можна пити і вечором, і, якщо хочете, <laughs> навіть перед сном. Хто як хоче. Світ yerba mate, він такий, в ньому немає якихось лімітів, обмежень. Ви Просто експериментуйте, пийте якнайбільше мате різного, щоб зрозуміти, який мате саме ваш, але також на ньому не зупиняйтесь, бо ще є багато-багато чого досліджувати. Ну а я своїми оглядами буду допомагати вас вести у цьому світі yerba mate. Сподіваюсь, що цей огляд, друзі, вам сподобався. Yerba Mate Anna Park – один з найстаріших, з найдорожчих і з найлімітованіших мате у цілому світі. У посиланні я залишу огляд на Вердеаду. Це також крафтовий лімітований мате, просто щоб ви собі порівняли і мій відгук, і, можливо, знайдете для себе цікаве щось. Також залишу посилання на нашу мате спільноту у Viber, вона росте з кожним днем. Ми там дискутуємо, ділимось на тему мате. Нещодавно був чемпіонат світу, ми ділились також своїми враженнями на тему футболу, тому приєднуйтесь, там дуже гарне в нас ком'юніті. І також, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки. Це дуже важливо для розвитку каналу і для розвитку нашого магазину, для розвитку культури пиття мате в Україні в загальному. Друзі, пам'ятайте, пийте мате і будьте здорові!